Так, ну що, шановні колеги, будемо починати наше засідання. Віталій Вікторович трошки в дорозі, трохи затримається. Тому є пропозиція почати <clears throat> наш, наше засідання виконкому. На порядок денний сьогодні виноситься не дуже багато питань, але важливих, які в подальшому дозволять нам спланувати свою роботу. Перше питання про схвалення проекту бюджету на двадцять четвертий рік, потім про затвердження проектно-кошторисної документації. І друге питання також про взяття на обслуговування особи похилого віку для надання соціальної послуги догляд вдома, про розгляд звернення щодо пошкодження погодження облаштування додаткового металевого загородження на землях загального користування по вулиці Деснянській в селі Зазимі і про присвоєння адреси. У кого є які зауваження, пропозиції, побажання до порядку денного? Немає.
Розпочати.
Тоді є пропозиція відкрити засідання нашого виконкому. Хто за? Дякую одноголосно. І затвердити порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прийнято одноголосно. По першому питанню схвалення проекту бюджету на наступний рік Мар'яна Анатоліївна доповість.
Мгм. Е, Пропонується схвалити проект бюджету Зазимської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік згідно додатків, що додаються. Начальнику управління фінансів Зазимської сільської ради подати проект бюджету на затвердження сесії Зазимської сільської ради, контроль за виконанням покласти на бюджетну комісію. Проект бюджету нашого на двадцять четвертий рік. Дохідна частина нашого бюджету про- прогнозується в такій-то сумі двісті чотири мільйона сто п'ятдесят шість тисяч вісімсот гривень. Доходи загального фонду бюджету будуть становити сто дев'яносто вісім мільйонів чотириста дев'яносто шість тисяч вісімсот. Доходи спеціального фонду бюджету п'ять мільйонів шістсот шістдесят тисяч гривень. Видаткова частина аналогічна. Загальна сума видатків становить двісті чотири мільйона сто п'ятдесят шість тисяч вісімсот. До- Видатки загального фонду сто дев'яносто вісім мільйонів чотириста дев'яносто шість тисяч вісімсот гривень. Видатки спеціального фонду п'ять мільйонів шістсот шістдесят тисяч гривень. Е, оборотний залишок бюджетних коштів сільського бюджету становить у розмірі чотириста сорок чотири тисячі гривень, це нуль цілих три відсотка видатків загального фонду нашого бюджету. Резервний фонд нашого бюджету становить сто сорок вісім тисяч гривень, що становить нуль цілих один відсоток від загального фонду бюджету громади. А також затверджуються головні розпорядники бюджетних коштів, які будуть, е, згідно додатку три, які будуть фінансуватися в нашому бюджету. Затверджуються міжбюджетні трансферти, це субвенції, які ми будемо надавати з нашого бюджету іншим громадам, а також субвенції, які ми будемо приймати з державного бюджету та обласного. Це така субвенція, як освітня та дотація на техпрацівників закладів освіти з обласного бюджету.
Також затверджується на двадцять четвертий рік додаток шість бюджет розвитку і затверджується додаток сім. Це наші всі цільові програми, по яким будуть фінансуватися всі наші видатки нашої громади. Так, а, встановити, що доходами загального фонду бюджету нашої громади на двадцять четвертий рік бюджетоутворюючими будуть податок та збори на доходи фізичних осіб, орендна плата за користування, е, природними ресурсами, акцизний податок, па-, па-, податок на пальне, податок на нерухоме майно, земельний податок, орендна плата за землю, туристичний збір, єдиний податок, державне мито і інші надходження. Е, також установити, що дер-, джерелами формування спеціального фонду нашого бюджету у частині доходів будуть плата за послуги, що надаються бюджетними установами згідно з їх основною діяльністю, та плата за оренду майна бюджетних установ, що здійснюють відповідно до закону України про оренду державного та комунального майна. Також надходження коштів від продажу землі несільськогосподарського призначення. Визнати на двадцять четвертий рік перелік захис-, захищених статей видатків загального фонду нашого бюджету. Це оплата праці бюджетних ус-, працівників бюджетних установ, код двадцять один десять, нарахування на заробітну плату двадцять один двадцять, предмети, матеріали та перев'язочні матеріали двадцять два двадцять, забезпечення продуктами харчування двадцять два тридцять, оплата комунальних послуг та енергоносіїв двадцять два сімдесят, поточні трансферти місцевим бюджетам двадцять шість двадцять та соціальне забезпечення. Надати право управлінню фінансів в межах поточного бюджетного періоду здійснювати на конкурсних засадах розміщення тимчасово вільних коштів сільського бюджету на депозитних рахунках в порядку, визначених Кабінетом міністрів України, в межах загального обсягу бюджетних призначень окремо по загальному та окремо по спеціальному фондах бюджету за обґрунтованим поданням головних розпорядників бюджетних коштів здійснювати перерозподіл бюджетних асигнувань, затверджених у розписі бюджету та кошторисах в розрізі економічних вид-, економічної класифікації видатків бюджету, погоджувати за поданням, е, податкової повернення помилково або надміру зарахованих коштів до бюджету громади, здійснювати підкріплення коштами з відповідних рахунків сільського бюджету для здійснення повернень помилково або надмірно сплачених коштів згідно законодавства, затверджувати розпорядження на фінансування видатків сільського бюджету. Е, так, дозволити сільській раді обслуговування бюджетних коштів у частині держа-, бюджету розвитку та власних надходжень бюджету установ, бюджетних установ установами банків державного сектору у порядку, визначених Кабінетом міністрів України. Головним розпорядникам бюджетних коштів забезпечити виконання бюджетного кодексу стосовно затвердження паспортів бюджетних програм протягом сорока п'яти днів з дня набрання чинності рішення, здійснення управління бюджетними коштами в межах встановлених їм Затверджених п- повноважень та оцінки ефективності бюджетних програм, здійснення контролю за своєчасним перевер- поверненням у повному обсязі до бюдж- до бюджету коштів, наданих за операціями з кредитування, забезпечення доступності інформації про бюджет відповідно до законодавства, а саме здійснення публічного представлення та публікації інформації про бюджет за бюджетними програмами та показниками, е, бюджетні призначення щодо яких визначені цим рішенням, відповідно до вимог та за формою, встановленою Кабінетом Міністрів Фінан... Міністерством фінансів України до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, оприлюднення паспортів бюджетних програм у триденний строк з дня затвердження таких документів. Е, Взяття бюджетних зобов'язань, довгострокових зобов'язань за енергоносій, за енергосервісом та здійснення витрат бюджету, забезпечення в першочерговому порядку потреб в коштах на оплату праці бюджетних установ відповідно до встановлених законодавством України умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати, забезпечення у повному обсязі проведення розрахунків за електричну та теплову енергію, водопостачання, водовідведення, природний газ та послуги зв'язку, які супроводжуються бюджетними установами, та укладання договорів за кожним видом енергоносіїв. Е, Виділені бюджетні кошти на поповнення статутних фондів, перерахованих на розрахункові рахунки підприємств, відкриті в установах банків. Затвердити ліміти споживання енергоносіїв у натуральних показниках для кожної бюджетної установи, виходячи з обсягів відповідних бюджетних асигнувань. Е, Доручити сільському голові забезпечити укладання у відповідни, з відповідними органами місцевого самоврядування, передбачених Бюджетним кодексом України про прийняття передачу видатків сільського бюджету у вигляді міжбюджетних трансфертів на, передба... на передачу відповідних повно... е, передбачених відповідних повноважень. Надати право Зазимській сільській раді з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року з бюджету Зазимської сільської територіальної громади видатки на забезпечення діяльності бюджетних установ, закладів відповідно до розмежування видатків між бюджетами, визначеними Бюджетним кодексом України, згідно переліку, затвердженому в додатку вісім. В додатку вісім перелічено всі наші бюджетні установи, які будуть фінансуватися у дві тисячі двадцять четвертому році. Це такі як Зазимська сільська рада, комунальне підприємство «Добробут», Броварська міська організація Товариство Червоного Хреста України, комунальне некомерційне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги Калинівської селищної ради», управління фінансів Зазимської сільської ради, управління освіти, культури, молоді та спорту Зазимської сільської ради, Погребський ліцей, Зазимський ліцей, Академія успіху, Пухівський заклад загальної середньої освіти, Літківський, Літківський ліцей імені Стельмаха, е, заклад дошкільної освіти комбінованого типу Академія дитинства та Центр культури, дозвілля та спорту. Так.
Додатки з першого по восьмий є невід'ємною частиною цього рішення. Це рішення має набрати чинності з першого січня двадцять третього року, всі двадцять четвертого року, вибачте.
Четвертого.
Е, відповідно до частини статей двадцять вісім Бюджетного кодексу України забезпечити оприлюднення цього рішення в десятиденний строк з дня його прийняття, контроль за виконанням покласти на бюджетну комісію. Ось такий от проєкт рішення бюджету на двадцять четвертий рік. Основні цифри конкретно по кожному розпоряднику бюджетних коштів будуть представлені в презентації після затвердження бюджетної комісії вже і доведені і опубліковані на сайті.
Угу. Дякую.
Є, може, у когось якісь питання? Немає?
Так вже ж бачили презентацію.
Побачите презентацію, побачите цифри по кожному закладу.
Да, бюджетний процес непростий. Бюджетна комісія вже збиралась два рази з цього питання і буде ще збиратися остаточно.
Два рази.
Ну, не просто, не просто це все дається з урахуванням перспектив надходжень і потреб, які сьогодні є у наших всіх установах. Але, але проект бюджету сформований, будемо схвалювати і рухатися далі.
Можна я два слова так скажу? Е, Зібравши загальну потребу по нашому бюджету, по нашій громаді, загальна потреба нашого бюджету становить двісті двадцять дев'ять мільйонів вісімсот тисяч. У нас дефіцит бюджету двадцять дев'ять мільйонів по тим доходам, які маємо на сьогоднішній день. Тому ось так.
Так, це з урахуванням того, що ви всі розуміють, всі отримувачі коштів розуміють, розуміють, що бюджетні запити треба було подавати з урахуванням реалій.
І це ми закриваємо основні статті, це навіть кап видатків тут немає.
<laughs> Тобто це ще, да, це ще не, не максимальна потреба.
Так. Ну, ну, школи так і подавали, але ж... Да. Ось така от картина в нас.
Ну що, будемо схвалювати? Добре, хто за те, щоб схвалити проект бюджету на наступний рік? Дякую, одноголосно. Дякую, Мар'яна Анатоліївна. Рухаємось далі. Наступне питання порядку денного – це затвердження проектно-кошторисної документації на будівництво проїзної частини та тротуару вулиці Колоскова в селі Погреби. Значить, є на розгляд виноситься зведений кошторисний розрахунок вартості об'єкта будівництва, якого я озвучив. Його кошторисна вартість становить двадцять один мільйон сімсот, ой, п'ятсот шістдесят чотири тисячі сімсот сорок дев'ять гривень. Ну, я, на жаль, вам більш детально не можу доповісти по цьому проєкту, бо я його не вивчав.
Тому є пропозиція затвердити розроблений, розроблену проєктно-кошторисну документацію.
Документацію затверджено, будуть кошти, то тоді реалізується і проект.
Ну, да, проєкт чималий, але, але якщо ми не будемо планувати собі щось е- і мріяти, то і рухатися вперед не будемо. Хто за те, щоб затвердити е- кошторисний розрахунок вартості об'єкту будівництва проїзної частини тротуару вулиці Колоскова в селі Погреби? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Немає. Дякую. Одноголосно прийняли рішення. Е, наступний проект рішення, який виноситься на розгляд виконкому, це затвердження проектно-кошторисної документації на будівництво каналізаційно-насосної станції з напірними трубопроводами по вулиці Київська в селі Зазим'я. Чергове коригування. Коригування номер два. Якщо ви пригадуєте, десь кілька виконкомів тому ми затверджували подібну проектно-кошторисну документацію. Внаслідок детального вивчення цього непростого об'єкта було виявлено, що деякі суми некоректно вказані були, тому було здійснено перерахунок в сторону зменшення і пропонується затвердити проектно-кошторисну документацію в розмірі дев'ятнадцять мільйонів двісті шістдесят тисяч чотириста двадцять дев'ять гривень і визнати рішення, яке ми затверджували попередню проектно-кошторисну документацію, таким, що втратило чинність.
Так, десь порядка на три мільйона зменшилася, скажімо, вартість.
Угу.
Є у когось якісь пропозиції чи запитання, може? Немає. Тоді є прохання проголосувати і затвердити проектно-кошторисну документацію. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно. Дякую. Наступне питання про взяття на обслуговування особи похилого віку для надання соціальної послуги догляд вдома.
Так, з метою надання соціальної послуги догляд вдома громадянам похилого віку, які не здатні до самообслуговування і потребують постійної сторонньої допомоги, виконавчий комітет, розглянувши заяву е, Довгодько Ганни Іванівни, тридцять шостого року народження, пропонує взяти на безоплатне обслуговування особу похилого віку Довгодько Ганну Іванівну, п'ятого вересня тридцять шостого року народження, що проживає в селі Рожни, вулиця Східна, двадцять два, для надання соціальної послуги догляд вдома з першого січня двадцять четвертого року. Контроль за виконанням цього рішення покласти на начальника відділу соціального захисту та охорони здоров'я населення Лазарєву Нинель Павлівну.
Є якісь питання чи потребують, може, роз'яснення? Ні. Тоді прохання проголосувати за озвучений проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. І ще одне у нас питання є. <clears throat> Цікаве питання, творче. До нас звернувся житель села Зазим'я Щиголь Віктор Іванович, якого напередодні першого грудня внаслідок дорожньо-транспортної пригоди автомобілем було зруйновано дві секції паркану його домоволодіння, пошкоджено господарську будівлю, гараж і матеріали, які були в дворі. Тому з метою запобігання подальшому руйнування майна Щиголь Віктор Іванович просить надати дозвіл на облаштування додаткового металевого загородження на землях загального користування на відстані шістдесят-сімдесят сантиметрів від паркану домоволодіння його. Це буде загородження металевою орієнтовною висотою п'ятдесят сантиметрів. Роботи пропонують виконати за власні кошти, а також зобов'язується промаркувати загородження світловідбиваючою фарбою. Які в кого будуть пропозиції або коментарі?
Ну, там в архітектуру.
А де він живе? По центральній вулиці чи ні?
Ну, Деснянська вроде би.
По Деснянській їхати до церкви.
А.
І там.
Це він зробить амбразуру перед тим, перед.
Чи це буде отбойник, типу, як це?
Ну, мет- металевий. Ну, тут ситуація як виглядає? З одного боку, вона виглядає зрозумілою е, з боку заявника, оскільки він хоче в подальшому убезпечити на аварійній ділянці своє домоволодіння від е, того, що до нього в двір ще хтось заїде.
Щоб не паркувались, щоб не.
Е, а з іншого боку, це ж все-таки е, дорога, ну, е, територія загального корис- загального користування.
Благоустрій, архітектура.
А що, що ви хочете поставити якісь?
І
Викачувати трактором проходить там, ну.
А комісія з благоустрою заїжджала туди чи ні?
Ні, ніхто не заїжджав.
Ні, комісія з благоустрою ще не розглядала це питання.
Це треба було зразу зайти і
Там і так не дуже широка дорога.
Давайте
Там, да, там дуже
передати там.
вивчимо, не, не.
велике.
А як літаки валять, так Ну, зимою чистить отак, то.
Давайте доручимо комісії з благоустрою вивчити питання і повернутися.
Можемо і так поступити. Тим більше, що в кінці грудня ми ще, мабуть, раз зберемося,
Може і так.
Угу.
до є, будуть питання.
Доручити комісії вивчити і подати рекомендацію.
Нормально. Нормальний варіант. Я.
Олександр Сергійович, ви не, забо... не заперечуєте?
Я знаю, я ж виїжджав туди, я ну, ну,
Ні.
А, там є вопросы, да?
аварія була.
Ну, добре, в принципі, дійсно, я ж кажу, питання двояке, тому треба, до ні- треба його гарно опрацювати.
Що там, який поворот? Ну,
Заява нам надійшла вчора тільки.
Угу.
Добре, тоді є пропозиція направити для з'ясування всіх обставин на місце комісію з благоустрою, після чого на повторний розгляд винести це звернення.
Угу.
Так?
Да.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Прийнято одноголосно. Дякую вам. Основний блок питань ми розглянули. Переходимо до адрес.
Так, надійшло заяв не досить багато, проте всі, скажімо, пропонується присвоїти адреси. Е, значить, на заяву Приходько Олени Анатоліївни пропонуємо присвоїти адресу вулиця Лавандова, п'ятнадцять, урочище Лісове, Зазимська територіальна громада. На заяву Герасимової Олени Петрівни пропонується присвоїти адресу вулиця Солов'їна, п'ять в селі Зазим'я. На заяву Швидака Павла Федоровича пропонуємо присвоїти адресу вулиця Тростянецька, чотирнадцять в селі Зазим'я. На заяву Яременко Ольги Олександрівни пропонуємо присвоїти адресу провулок Деснянський, чотирнадцять в селі Зазим'я. На заяву Левшунова Олексія Михайловича пропонуємо присвоїти адресу вулиця Старе Село, сімдесят Б в селі Погреби. На заяву Кикоть Олесі Михайлівни пропонуємо присвоїти адресу вулиця Старе Село, сімдесят В в селі Погреби. На заяву Сезоненко Світлани Миколаївни пропонуємо присвоїти адресу вулиця Деснянська, один А в селі Рожни. На заяву Думчикова Віталія Федоровича пропонуємо присвоїти адресу вулиця Чоповського, сорок три Л в селі Літки. На заяву Салія Михайла Онуфрійовича пропонуємо присвоїти адресу вулиця Костенка, п'ятнадцять в селі Літки. На заяву Бестужева Веніаміна Веніаміновича пропонуємо присвоїти адресу вулиця Лінія третя, будинок двісті сімдесят п'ять, садовому будинку, що розташований в садовому товаристві «Автосервіс» в селі Літочки. Все. Такі пропозиції.
Є в когось питання, побажання? Старости опрацювали адреси, все нормально, всі підтверджують, да? Тоді є пропозиція прийняти рішення про голосувати пакетом за всі заяви і присвоїти людям адреси. Хто за таку пропозицію? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Прийнято рішення одноголосно. Так, ми вичерпали порядок денний. Це добре. Ми оперативно попрацювали.
Я думаю, що Віталій Вікторович щось хотів ще мав сказати, да?
Е, Ну, сказав, що якщо не встигає, то вибачається і старост просить залишитися, а так всі, якщо немає ніяких питань, то можуть бути вільні.
<laughs> Членам виконкому.
Дякую за те, що так всі.
Да, ще раз, ще раз вас всіх вітаємо. Ви також є частиною системи місцевого самоврядування. Вітаємо вас усіх зі святом. Нехай труд всіх нас і кожного з вас окремо, і всіх нас разом приносить максимальний результат для розвитку нашої громади, нашої країни і робить внесок в нашу спільну мету перемогу. Вітаю вас всіх.
Навзаєм.
Дякуємо вам за участь, те, що зібрались оперативно. Е, ну, старосту прохання залишиться, а всіх інших не, не затримуємо більше.
До наступної зустрічі.
Дякую, до побачення.